Дров'яна піч буржуйка "Затишок", чотири кіловати, по бокам конвекційні канали червоненькі, плита для готування наборна з двох частин складається. Зверху лист відбійник, щоб одразу все в трубу не вилітало. Позаду вихід димоходу з шибером, теж конвекційні канали є невеличкі. Тут у нас дозатор повітря. Можна дозатором регулювати тягу, можна регулювати шибером. Чавунний колосник. Тут у нас скло. Можна дивитися, як полум'я горить. Дверцята з ущільнювачем і плюс система чисте скло. Тобто під склом йде подача повітря, скло охолоджується і не забивається копоттю.